Дітки, вітаю вас на уроці з літературного читання. Сьогодні ми з вами пригадаємо, що таке легенда, та поговоримо на таку важливу тему, що ж важливіше – хліб чи золото. Вам сьогодні, любі діти, хочу щиро побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і урок наш розпочнем. Спочатку проговоримо чистомовку і доберемо слова до чистомовки. Я говорю, ви повторюйте. На, на, на. Рідна сторона. Ай, ай, ай. Наш рідненький край. Жу, жу, жу. Землю бережу. Ба, ба, ба. Золоті хліба. Ті, ті, ті. Руки золоті. Тепер давайте з вами прочитаємо акровірш та знайдемо ключове слово. Хата мною багата, людям брат я і друг. І коли вже я в хаті, буде й пісня навкруг. Дітки знайшли ключове слово? Так, це хліб. Для українців хліб – це святиня. В українського народу існує дуже давній звичай зустрічати гостей хлібом з сіллю. Так його підносять шановним гостям на вишитому рушнику. Це є ознакою гостинності. Ми хлібом і сіллю друзів зустрічаємо. Хай в світі буде більше в нас братів. Хай в кожній хаті будуть короваї, щоб люд ніколи хліба не просив. Хліб – це символ праці і миру. З давніх давен наш народ над усе цінує хліб. Адже хліб – це достаток. Люди це слово вимовляють з пошаною. Кажуть у народі правдиві слова: хліб-годувальник, усьому голова. Далі давайте з вами розгадаємо загадку. Довгі вуса маю, але їх не підстригаю, бо на сонці дозріваю. Коли прийде час всім збирати урожай, буде з мене коровай. Здогадалися? Це колос.
Діти, з уроків ЯДС «Я досліджую світ» ви вже знаєте, щоб хліб прийшов до нас на стіл, потрібно прикласти до цього багато зусиль. Потрібна праця людей багатьох професій. Спочатку землю потрібно зорати, потім посіяти зерно. Пшеницю сіють двічі на рік, восени озиму, навесні яру. Ще сіють жито, ячмінь, овес. Потім, коли ці культури дозрівають, їх косять. Починаються жнива. Потім зерно везуть у зерносховище, де воно лежить до весни, а частину зерна везуть до млина, де мелють із нього муку. Потім муку везуть на хлібзавод, де і печуть хліб. І потім хліб вже з'являється на поличках магазинів і лише потім у нас на столі. Дехто пече хліб вдома. А чи знаєте ви рецепт приготування хліба? Які продукти потрібно ще, окрім борошна? Так, це вода, цукор, дріжджі, сіль та олія. А які ви знаєте продукти, що виготовляють з борошна? Їх безліч, це і булочки, і бублички, і печиво різне, і варенички, і тортики, і хлібчик. Багато-багато всього виготовляють з борошна, більше 800 видів продукту. Тільки но з печі скоринка у золі, свіжа хлібина лежить на столі. День розпочався з цієї хлібини. В ній наш достаток, могутність країни. Наших морів не стривожена синь, шлях до зірок у космічну глибинь. Кажуть в народі правдиві слова: хліб – годувальник, всьому голова. Дітки, відкрийте, будь ласка, ваші підручнички на сторінки 52-54. Сьогодні ми з вами пригадаємо, що називають легендою, і прочитаємо одну із легенд про хліб. Отож, легенда – це народний чи авторський твір, у якому розповідається про історичну подію, небувалу пригоду, життя та діяльність якоїсь особи або вигаданої особистості. Легенда може пояснювати походження певного природного явища, назви річки або міста. У легенді є вигадане, фантастичне та неймовірне, але вона часто розпочинається із реальних подій. Дітки, сьогодні ми з вами прочитаємо легенду «Хліб і золото». Спочатку поміркуйте, що для вас дорожче – хліб чи золото. Висловіть свою думку, а потім, коли ми прочитаємо легенду, можливо, у вас і зміниться думка.
І так я читаю, ви слідкуєте. Хліб і золото. Легенда. Колись у Галичі жив король Данило. Він мав такого майстра, який робив йому гроші. Цей чоловік у золоті купався, але волі не мав. Король Данило сам відкривав ту кімнату, де працював майстер, зачиняв її і випускав його, коли треба було кудись вийти. Однак таке траплялося рідко. Майстер добре знав про все багатство короля, та нічого не знав про вільне життя. Тому й гадки не мав, як це голодним бути. Та одного разу майстер каже королеві: «Золото – цар, бо воно панує на землі». А Данило виправляє його: «Ні, чоловіче, хліб усьому голова». «Ні, золото й срібло», – наполягав майстер. Так вони сперечалися, поки король не пішов геть з майстерні. А другого дня бачить король Данило золотий напис на стіні: «Хліб болото, а всьому голова срібло й золото». Данило нічого не сказав. Наступного ранку король був змушений вирушити в похід. Він зібрав дружину і поїхав. А про майстра, який був замкнений, забув. А в цьому королівстві існував закон. За відсутності короля ніхто не смів навіть підходити до кімнати з грошима, інакше смерть. Минуло кілька місяців. Данило з військом повернувся додому. Чекає від майстра золотаря дарунки за перемогу, а того немає. І тут він згадав. Зіскочив із коня, біжить до кімнати, відмикає, а на купі золота лише кістяк майстра, а на стіні золотом написано: «Срібно, золото – то болото, а хліб – цар». Отак життя навчило. Дітки, а тепер запитання до уважних читачів. Назвіть, будь ласка, головних персонажів цього твору. У чому був упевнений майстер і чому? А коли він змінив свою думку? Прочитайте виділені в тексті слова та поясніть, як ви їх розумієте. Складіть план тексту та перекажіть легенду за складеним планом. Ми з вами пам'ятаємо, що текст складається із зачину, основної частини та закінчення. Тож давайте спробуємо скласти план. І так, перший пункт у нас буде «Король і майстер», другий – суперечка про хліб і золото, Третій – це терміновий похід Данила. Четверте – майстер, зачинений у кімнаті з грошима. П'яте – повернення короля. Та шосте – новий надпис на стіні. Будь ласка, поставте відео на паузу та спробуйте за цим планом переказати текст легенди. А тепер давайте спробуємо заповнити щоденник читача. Скажіть, будь ласка, який це жанр твору? Його назва, тема, мета, головна думка та хто є головні герої? Поставте відео на паузу та поміркуйте. І так, жанр твору – це народна легенда. Назва твору – «Хліб і золото». Тема твору – це розповідь про короля та майстра золотаря. Мета твору – розуміння, що без хліба нема життя. Головна думка твору – срібло, золото – то болото, а хліб – цар. Головні герої цієї легенди – це король Данило та майстер Золотар. Про хліб народ склав велику кількість прислів'їв та приказок. Хочу вас сьогодні познайомити з деякими з них. Народ каже, що хліб усьому голова. Без хліба нема обіду. Хочеш їсти калачі – не сиди на печі. Хліба край, так і під ялиною рай. Без солі не смачно, а без хліба не ситно. Є хліб, буде й пісня. Хліб – годувальник, святиня людства. Щоб хліб мати, треба добре працювати. Дітки, домашнє завдання – читати цю легенду, сторіночка 52-54, та виконати завдання шосте. Будь ласка, напишіть текст міркування, який розкриває основну думку прочитаного твору. Будь ласка, оцініть свою роботу на уроці. Я вам дякую за увагу. До побачення.